У ряді справ цього року суди прямо відхиляли аргументи ТЦК про відсутність належних документів. Типовий підхід суддів: якщо особа подала доказ факту смерті чи зникнення та родинного зв'язку, орган зобов'язаний оцінити обставини по суті, а не формально відмовляти. Так, зокрема, Миколаївський окружний адмінсуд визнав незаконною відмову у відстрочці через нетиповий пакет документів. Суд наголосив, що зміст пункту 4 частини 3 статті 23 має пряму дію, а підстави відстрочки визначаються законом, а не постановою. Полтавський окружний адмінсуд підкреслив, що витяг з реєстру зниклих осіб є достатнім доказом для відстрочки і не потрібно додаткових службових актів. Закарпатський окружний суд постановив, що відсутність спеціального статусу члена сім'ї загиблого цивільного не може бути підставою для відмови, якщо смерть настала внаслідок агресії РФ. Усі ці рішення, хоч і стосуються різних обставин, вони побудовані на єдиній логіці. Якщо норма закону діє безумовно, орган не має права створювати бар'єр для її реалізації.